І так, ставимо донизу. Один пальчик в пуп, другий поряд, інший на праву сторону збоку, і ставимо е, точку і зажимаємо. Це продовжую попереднє відео, бо в мене там <laughs> закінчилася пам'ять, і буде вам двома відео. Тримаємо, відчуваємо пульсацію. У мене тут прям є больові відчуття, трошки є зажимчик. Буде сильна пульсація, потім послабиться. Хвилинку тримаємо. У мене легенька пульсація, вже там не сильний зажим, бо я часто пропрацьовую. Ось була недавно в середу в остеопата. До речі, розказувала дівчатам і масаж, і остеопатія. Хто знає хорошого остеопата, це суто моя думка, я не нав'язую, можливо, хтось любить тільки масаж, то, будь ласка, вибирайте те, що вам подобається, і буде вам краще. Я порівняла масаж і остеопатію. Остеопатія – це замінить цілий курс масажа. І остеопатія – це робота з всім тілом, а не там як масаж, там тільки спина, чи тільки комірцева зона, чи тільки обличчя. А остеопатія – робота абсолютно з всім тілом. Так, відпускаємо. В пуп точка і збоку. Так, пуп, пальчик біля пупа і переставляємо збоку і зажимаємо. Ось в мене тут виходить цю точку. Так. І по ціні виходить остеопатія вигідніше, бо курс масажа буде, треба і час приділити, і по вартості остеопатія це, ну, як у кого ви знайдете ціну, це один курс, там через місяць, не один курс, одне, один похід. <laughs> І дуже класне розслаблення, розслабляється все тіло, покращення так само кровообігу, лімфотоку, робота з зажимчиками. До речі, я до кого не йду, то все, всі виходять такі, як я, ясновидячі, навіть якщо я не знаю, що ця людина щось знає, <laughs> так як ми, але виявляється, я притягую собі таких людей. Виявляється, що нас таких насправді дуже багато. Ну, тут зараз не про це. Тримаємо хвилинку.
Так само в остеопатії покращується робота ну, всіх органів, систем, внутрішніх органів, покращується кровообіг, лімфоток. Тіло працює як часи, як годинник, те, як задумано, але вже знову ж таки негативна емоція, блок, ми поміщаємося в те саме простір, там, там, де ми перебували, ті самі егрегори, потім вони впливають, потрібно зупиняти мозок, бути в стані розтворялочки, в стані радості, любові. Я дивлюся, сижу а, сьогодні зранку вікно, дивлюсь на дерева, на траву. Як я вас всіх люблю, ми з вами одне ціле. І така любов переповнює. Ну, дуже класно, відпускаємо. Приблизно хвилинка пройшла, тепер будемо піднімати в наші внутрішні органи. Ви лежите, робимо вдих, видих, вдих. Підтягнули живіт, беремо руки на праву, у мене зараз ліва сторона, прям донизу, донизу, де опускається, прям до паху. І руками піднімаємо наш кишечник доверху. Ви лежите, піднімаємо. Так буде натягуватися трошки шкіра, ніби больові відчуття будуть, але це нормально, бо шкіра натягується. Підтягуємо кишечник. Підтягуємо. Фу. Знову на праву сторону переходимо. Шукаємо самий низ, прямо до паху доходимо. Вдих, видих, вдих. І підтягуємо. Підтягуємо кишечник доверху. Трошки тягне, бо тягне шкіру. Але ми піднімемо його. Він стане на своє місце і почне нормально працювати. Тепер по центру, то вже заходимо. <laughs> Шукаємо самий низ і піднімаємо наш кишечник. Я стою, в мене напружений прес і трошки не сильно виходить. Лежачи, буде повне розслаблення, краще підняти його буде. Піднімаємо. Дуже добре. Тепер у нас ось тут проходить артерія також. Шукаємо місце пульсації.
О, є. І зажимаємо. Ого, мене пульсує. Я давно сюди не доходила і забуваюся. Вчора, до речі, вам не дала. <laughs> Тримаємо. Тут можна двома пальцями теж так війти, так як на живіт, по прямій, так і сюди. Хвилинку. Тут в мене дуже добре пульсує. Оце місце прям просить у мене пропрацювання. Я коли роблю сухий масаж, то прям там <laughs> ого, доходжу, <laughs> кайф. Хвилиночку тримаємо. Відпускаємо. З іншої сторони шукаємо. Я вже прямо вам так інтимно показую, але <laughs> моя мета вам показати. Соромно, не соромно. Ви потім будете вдома пропрацьовувати. Шукаємо це місце. Так, отут в мене було. Ось. О, є. Зажимаємо. Пішла пульсація. Тримаємо хвилинку. Потім піде послаблення пульсації, розслаблення тіла, покращення кровообігу. І так само, наприклад, у вас є чи в спині зажими, на плечах, ви просто